З приводу того, що ще сказав очільник МВС, так те, що Росія вбила у Києві двох дітей з однієї сім'ї. Попередньо батьки поїхали на дачу. Ну і за словами Ігоря Клименка, що 10 людей можуть перебувати під завалами. Також вилучили рештки ракети у Святошинському районі, щоб з'ясувати, чим атакувала Росія. Що ще сказав Ігор Клименко, далі слухаємо.
Сьогодні, 24.04.2025 року, зранку до ночі, ворог здійснив комбіновану атаку по місту Харкова. Атака була нанесена 10 ракетами типу Х та 14 БПЛА типу «Герань-2». За результатами обстрілу зазнали враження Немишлянський, Слобідський та Ставнянський райони міста Харкова. Під обстрілами опинилися об'єкти цивільної інфраструктури, а саме об'єкти щільної житлової забудови, приватні домоволодіння, школа та госпіталь. За результатами ракетної атаки отримали тілесні ушкодження та визнані потерпілими 5 цивільних осіб. На даний час триває досудове розслідування, відкрите кримінальне провадження за частиною першою статті 438 Кримінального кодексу України. На місці вчинення кримінальних правопорушень працюють слідчі органи досудового розслідування та працівники прокуратури Харківської області.
Друзі, нині ми мали змогу заслухати щодо наслідків терористичної атаки саме по Харківщині, адже, пам'ятаєте, під час ранкового етеру ми говорили, що, на жаль, і Харків також був під атакою, і мер міста Ігор Терехов дописував, що відомо на даний момент, це було на 8:30 ранку, за інформацією нашого ситуаційного центру, що вночі Харків був атакований 24 рази, 14 разів ворожими БПЛА, 10 разів ракетами. Пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, міська поліклініка, будівля школи, приватні обійстя, також виробничі підприємства, готельний комплекс, і було госпіталізовано одну людину. А щодо Київщини також з'являються коментарі уже певні, до прикладу, також начальник управління комунікацій повітряних сил зазначив, що масована атака могла бути ще страшнішою, адже протиповітряна оборона спрацювала ефективно. Що сказав Юрій Ігнат, це: звичайно, що є жахливі наслідки російської атаки. Бити балістикою по містах-мільйонниках – це вже не те, що злочин, тероризм. Ігнат також відзначив і ефективну роботу тактичної авіації, зокрема F-16 та «Міражів», які збили десятки безпілотників та ракет. Ну а щодо того, що коментує очільник МВС, також, що Росія вбила в Києві двох дітей з однієї сім'ї. Попередньо батьки поїхали на дачу. Далі можемо почути і його думки стосовно цього.
Я хочу сказати, тут дитячий садок поруч, школа, яка також достатньо сильно постраждала. І будинки, це будинки побудови початку 50-х років здебільшого, але і більш нові. І ще раз хочу повторити, що це густонаселений район. Ми пройшли кожну квартиру спочатку вночі з 3 до 5 ранку. Потім ми ще раз пройшли кожну квартиру вже зранку, коли Вже було достатньо світло, і можемо з певністю сказати, що в квартирах поранених або загиблих на даний момент ми не бачимо. Чому сказати точно, що під завалами з великою долею вирогідності ще знаходяться, на жаль, тіла загиблих, працюють наші рятувальники, працюють спеціально навчені собаки кінологічних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тобто ми шукаємо ще, можливо, і будуть і живі люди, тому що чоловіка, ви знаєте, 8 годин чоловік пролежав під завалами, ми його врятували, слава Богу, живим. Тому зараз іще техніка буде ДСНС підходити. Ми працюємо поетапно. Спочатку маємо розчистити проходи, потім пройдуть більш велика техніка Державної служби з надзвичайних ситуацій, що дозволить нам в стислі терміни розібрати завали і продовжити, а потім закінчити аварійно-рятувальні роботи. Роботи ще дуже багато. Ми тільки що спілкувалися із громадянами, з директором школи, яка надала нам приміщення для роботи. Громадян, сотні громадян, 25, як мінімум 25 будинків сильно достатньо постраждали після цього ракетного удару, і тому ми маємо вислухати кожного. Люди, дуже багато літніх людей, які проживали в цих будинках, тому що, ще раз хочу повторити, що будинки достатньо давньої побудови, їм по 70, по 80 років деяким із цим. Тому і люди тут дуже багато літніх людей. Ну, звичайно, що заняття в школі в найближчий час не будуть відновлені, тому що перший і другий поверх достатньо сильно постраждав. Ми тільки що були в класах цієї середньої школи, в молодших класах на першому поверсі, та вибиті вікна, двері, парти знищені і так далі.
Будемо активно слідкувати за тим, як проводяться пошуково-рятувальні роботи, бо вони все ще тривають, як зазначають у медіа. Ну а в той же час, знаєте, от таке життя у нас українське зараз, коли треба підлаштовуватися до тих умов, які ми зараз маємо. І попри те, що літали ракети, попри те, що літали шахеди, кожен із вас, я впевнена, поїхав на роботу і виконував свою роботу на відмінно. Як би ви не виспались, як би вам погано не було, але ви поїхали і ви далі стараєтеся для себе, для України. Так от, такий і бариста Денис із міста Київ. Знаєте, в нього усі кави сьогодні вранці були із ароматом, так би мовити, тривожної ночі. Навіть після ночі атак Києва він не залишив людей без кави. Під час такого, скажімо так, цинічного обстрілу росіян по столиці його будинок теж трусило від вибухів. Потім він прийшов, як зазвичай, на роботу, прибрав все розбите скло і робить людям напої із котиками на пінці. І вірить, що все буде добре. Бо все починається у кожного з нас: доброта, людяність, совість, ну і, звісно, віра. Віра у перемогу українського війська. На кав'ярні написано, що вікна міняли 4 рази і щоразу продовжили працювати.
Тепер вікна розбито вп'яте, але робочий день почали навіть раніше, каже кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. Тобто бачимо, що незламні люди незламної країни. Єдине, що хочеться сказати, бо попри тяжкі умови, які створює нам рашистське суспільство, ми продовжуємо жити і шукати можливість насолоджуватися тими моментами, які у нас зараз є. Я думаю, багато з вас, українці, глядачі наші, переглядали свою фотострічку, відеострічку до війни, до початку повномасштабного вторгнення. І тоді думаєш, що тоді то були проблеми якісь певні, але зараз це зовсім не проблема. Зараз єдина проблема – це Російська Федерація, яка є на території нашої держави, яка диктує умови життя нам з вами, і тому кожного дня це своєрідна лотерея. Це рулетка у життя українців. Який буде день, яке буде місто і куди поцілить Російська Федерація. Також терористи Путіна здійснили декілька комбінованих атак і по Житомирщині. Я вам на початку казала, що ракети туди також рухалися. Під час повторного удару поранено було рятувальника. Знову ж таки, цинічно, спеціально Російська Федерація може двічі, а то й тричі влучати в одне і те ж саме місце. І про це повідомляють УВА Житомирщини. Росіяни вдарили по підрозділу ДСНС, який ліквідовував наслідки попередньої атаки. Обстрілом пошкоджений транспорт рятувальників. На місці потрощені гаражі. Виникла пожежа. Вибуховою хвилею вибито шибки у декількох багатоквартирних житлових будинках. Але окрім цього і Хмельниччина була під атакою. Голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін дописав, що сьогодні вночі під час сигналу повітряна тривога внаслідок ворожої російської атаки постраждали троє людей. Двоє, пробачте, людей. Один чоловік отримав поранення ноги легкого ступеня. Його доставлено до лікарні. Також неповнолітня зазнала порізу ноги склом. Її стан задовільний, госпіталізація попередньо не знадобилася. Внаслідок атаки сталося загоряння, яке ліквідовували підрозділи ДСНС. Пошкоджено газорозподільний пункт без припинення постачання газу. Також пошкоджено дахи двох житлових будинків, вікна та двері у п'яти квартирах багатоквартирного будинку. Також зафіксовано пошкодження літнього майданчика парку культури та відпочинку. Усі відповідні служби працюють над подоланням наслідків. Місцева влада надає роз'яснення щодо компенсації за пошкоджене майно. Щодо кількості уражених цілей згодом повідомлю, дописав Сергій Тюрін. Ну і також зазначив те, що інформація про загиблих не надходила. Зазначив, що треба берегти себе і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Ну а я вам нагадую, тривога все ще триває на Дніпропетровщині та Донеччині, тож не ігноруйте її. З приводу ракетно-дронового удару по території нашої держави зараз і розповідають експерти. Про це взагалі треба постійно говорити, особливо англійською мовою, іноземною мовою, для того, аби наші партнери, аби не лише партнери, але і їх суспільство бачило, що робить рашистська агресія на території України. І от далі можемо з вами заслухати українського та політичного експерта, військового експерта Олександра Мусієнка. І він розповідає свої думки з приводу чергового цинічного ракетно-дронового удару, який був цієї ночі по території нашої держави по різним регіонам. Тож далі деталі від експерта.
У ніч 23 на 24 квітня Росія завдала комбінованого ракетно-дронового удару по Україні. Під атакою були українські міста Харків, Київ. В Києві в ці хвилини, поки я записую для вас це відео, цей брифінг, триває розбір завалу житлового будинку, де, на превеликий жаль, є загиблі і велика кількість поранених. Мої щирі співчуття рідним та близьким. Черговий акт терору після українських міст. Ми бачимо, що й українська столиця. Ворог свідомо б'є по об'єктах житлової забудови. Це свідоме примушування до капітуляції України з боку Росії. І те, що робить Путін, це відвертий тероризм на очах у всього світу. І, безумовно, за таку поведінку треба тільки засуджувати, тиснути і застосовувати санкції. Жодних інших тлумачень цієї історії не може бути. Які б там помилки зараз не вбачалися комусь у Білому домі, внаслідок того, що хтось не туди випускає ракети і так далі, ми маємо факти. І ці факти бачить увесь світ. І ці факти не можуть тлумачитись інакше, ніж як відверті акти терору. А ті, хто хоче задобрити терор, вони виглядають як посібники тероризму, слабкодухі боягузи. Інакше не можна їх назвати. Які б статки вони не мали і які б посади не займали навіть в Сполучених Штатах Америки. Чи в будь-якій іншій країні на сьогодні це не має жодного значення. Є дві категорії. Є ситуації, коли не можна бути посередині і зазначати, як любить говорити русня, або як деякі зараз почали говорити в Сполучених Штатах Америки, що не все так однозначно. Все однозначно, можливо, не однозначно для Віткофа, який чимдуж мріє помчати до Путіна на чергову зустріч в Кремлі. Але абсолютно однозначно для всіх людей доброї волі, яких, я переконаний, є значно більше в світі, в країнах Європи і в Сполучених Штатах Америки. Тих наших справжніх друзів, які підтримували і підтримують Україну словом, дією, учинком. Вірю, що так і буде надалі. І що терор не матиме успіху. Я завжди кажу, що зло дуже агресивне, зло робить дуже багато шуму, зло створює дуже багато, скажімо, знаєте, таких маніпуляційних впливів. І зло завжди намагається продемонструвати, що воно перемагає. Але в результаті програє. І я переконаний, що так буде і надалі. І попри той тиск, якому зараз об'єдналися проти нас Росія ракетами, а Сполучені Штати Америки, діюча адміністрація політичним і дипломатичним тиском, Не виключено, що й інші способи будуть застосовувати в майбутньому, судячи із заяв президента Трампа. Але попри це, все ж таки Україна чинить опір. Президент України Володимир Зеленський виглядає твердим та послідовним у своїх рішеннях, справжній міцний горішок і справжній європейський лідер. Ви можете по-різному ставитися до глави української держави, абсолютно можуть бути різні політичні вподобання, і це нормальне право в демократичній країні. Але під час війни є виключення, тому що ми маємо бути консолідованими, єдиними, об'єднаними і єдиними в нашому пориві захиститися та зберегти нашу націю, наш український народ. І до цього я всіх закликаю, всіх українців, де б ми не були по світу. Ми маємо єднатися. Для нас це принципово важливе питання виживання нашого народу. Ми це відчуваємо на собі. Для тих, хто на собі це не відчуває, хто десь далеко і думає, що можна зараз просто припинити вогонь, припинити спротив, здатись Росії, піти на умови Путіна, говорити про економіку. До речі, економіка. Для правих сил, коли праві сили починають, що дивно, от республіканська партія, так, це ж праві сили, правоконсервативні, деякі лібертаріанцями фактично позначені. Коли вони починають говорити про економіку, це все віддає марксизмом у їхньому твердженні. Тому що це схоже на матеріалізм найгіршому його значенню, коли економіка визначається надбудовою політики. Це, шановні друзі, нічого з правими рухами не має спільного.